Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. І сьогодні у нас буде зимова риболовля на фідер. Вночі морози невеликі, днем плюс, і того не скрізь є рідка вода, а стоїть лід. Але лід такий крихкий, на нього не вийдеш. От, треба шукати, де можна порибачити. Вже тільки що об'їздив 3 місця, де хотів посидіти, і скрізь є лід. Навіть тут приїхав, теж, де не повинно було льоду, але він є частково. От, також на вихідних пробував виїжджати, там є у нас місця, де міг бути непоганий лід, щоб вийти порибачити з самого льоду. Але ні. <laughs> Він тонкий, десь сантиметра 3, може десь 4. От, тому вирішили не пробувати рибачити. От, далі теж там по прогнозу, самі знаєте, плюси, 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 великих мінусів не буде, і тому фідерний сезон продовжується. Зараз в мене вже є мотиль, я його замовив. От, спробуємо, бо якщо дивилися от пару відео минулі, погано, погано, дуже погано було. І я щось думав, якщо буде мотиль, то буде клювати. Ось сьогодні я й хочу перевірити, чи буде воно клювати добре на мотиль. Всім приємного перегляду, а я погнав на точечку розкладуватися. Холодно. Сьогодні по прикормці у мене RealFish мотиль, друзі. До мотиля, думаю, буде саме те, що треба. Це хоч і червона, але вона мені подобається. Дивіться, яка, бачите? Запах класний. Багато не буду замішувати. Десь отак от. Майже половинку. Все. І води десь ось так. Ух, оце холодно. Екстрім, друзі, екстрім. Почнемо, мабуть, з свого лосяндрика, друзі. <laughs> От. Він тут, кстати, ідеально підійде. Не будемо нічого видумувати. От. Високо його не буду ставити. Там лід, тут нема, там знову лід. Будемо між льодом кидати. Спробую поки що на свій скаутик рибачить. Скаут 3,6, тест до 100 грам. Чудовий фідер. Можу легко вам радити його, якщо потрібно буде в такій довжині і з таким тестом.
Так, зараз я швиденько його розложу. Вітер щось розгулявся, друзі. Я ж кажу, навіть невеличкий сніжок йшов, а потім чи дощ моросив. Ну, щось таке було. Зараз перестало. Ну, коротше, погода ні на фідер, ні льоду толкового нема. Коротше, ні се, ні те. Рибаків, дивлюся, не дуже багатенько. До речі, хто дивився мої минулі відео пару, я кидав ехолот. І що я зрозумів, риба є, але вона не хоче клювати. Тому якби сьогодні сенсу його кидати немає. От. Я думаю, що риба тут є, треба зараз її заставити клювати. Для цього в мене є мотиль. І якби на нього ставлю ставки. Але цікаво, чи буде щось, чи ні. А ви напишіть зараз в коментарях, <laughs> чи буде в мене кльов, чи ні. <laughs> Так. Фідерочок розложив. Ух, я обожнюю скаутик. Катушки у мене ось тут, в такому органайзері. От, м'ягенький, непоганий, бюджетний. Так. Акума Custom Black 5,5 тисяч. Шнур в мене 0,19. Це японський. От, це не з Аліекспреса. Якщо знайшов би коробочку, я б вам показав би, а як називається, не пам'ятаю. Але класний. Я, мабуть, такої фірми поперематую на всі інші свої. От, мені дуже сподобався. Тобто він, я ж кажу, хоч 0,19, але він дійсно, дійсно тоненький. Це мені дядь Саша подарував. От, і реально крутий, дякую велике. Прям, я ж кажу, на інші вже і не хочеться рибачити. Лід тріщить, друзі, такі звуки. Трісь, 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 клас. Поки продягаю шнур на фідерочок, хотів ще розповісти. От, часто питаєте в коментарях, що це в мене за костюм зимовий. <laughs> Друзі, це костюм теж українського виробника Ультиматум. Це я коли покупав, ну, вже йому рік, то ще можу сказати, ну, за свої кошти класний, бюджетний, непоганий, водостійкий, попадав не раз ми вже були і під дощ, от, і сніг, то не промокає, оце що класно. Легенький, теплий. Ну, у нас таких, звісно, і морозів прям не було, там мінус 20, мінус 30. Але, я ж кажу, теплий, ми з ночовкою оставалися, я в ньому був. От, доволі зручно. Єдине, трішечки об'ємний, я б сказав би, да. Хотілося, щоб був не такий. Ну, це вже... Хоча, я ж кажу, мені нема з чим порівнювати. Це в мене перший зимовий костюм. Коштів великих не було, тому брав ось такий і якби задоволений повністю. Для інлайна використовую, бачите, карабіни ось такого плана.
Що саме важливо, вони там є різні і ціна різна. Єдине, дивіться, щоб, ось бачите, гачочок оцей, що застягується, щоб він був усередину. Якщо він назовні, то це не підходить, друзі, для цього. Буде зачіпатися завжди. От, дивіться, щоб він був всередину, не назовні. У мене якби був такий, я б показав би. От. А так, любий можете, він підходить. Вони є з такими бусинками, без них, це немає різниці там. От. Головне, я ж кажу, щоб оцей карабінчик, він був всередину. Я думаю, вам видно. Ось така годівничка 60 грам. Стоп, карабін, повідець десь сантиметрів 40, друзі. Дивіться, жилочка тут взагалі в мене 0,1. І гачок маленький, 14 номер. Ось такий, бачите, класична форма. Я думаю, що по такій погоді <laughs> і по сезону, ну, просто більше 14 номера, мабуть, не варто вже використовувати. Тим паче зараз буду мотиль. От, то беру маленький. У мене тут і сало є, от, навіть черв'ячок, опариш. Зараз буду опариш нанизувати і з мотилем. Опариш буду з мотильком нанизувати. І наш мотильок, дивіться. Ай, хорош. Чесно скажу, я дуже давно не нанизував його. Прям дуже. От коли вже нанизуєш мотиль, розумієш, що треба гачки, щоб були такі тоненькі, маленькі. Мабуть, по 3 штучки буду цепляти мотилька. О. Так, опа, є. Ось така краса виходить. Видно? Так, прикормка. Перший закид саме відповідальний. Мені зараз треба ось так ось посередині вкинуть між льодом. До речі, тут ще й кліпса стояла якраз на такій десь дистанції. Ну, глибина хороша. Ну що ж, треба перезакинути. Треба ж якийсь темп закормить, правильно? Глянемо зараз, чи клювало в мене. О, на місці. Зараз добавлю, мабуть, мотилька одного.
Так, є. Прикормку обновив. Буде якраз мені пилить. Так, кидаємо. Пум. Оце отак є. Далі, я думаю, поки що не треба. Оце якраз де лід знаходиться, отам туди б кидати, там така ямка невелика іде, а там лід. <laughs> Ей, ну нічого, може зараз ще підтане трішечки, його відтягне в сторону. Тоді дистанцію переставлю лівіше. Нічого ж, бачите, я ж кажу, їздив і там, і там. Скрізь, навіть тут лід, де він не повинен був бути, але є. Це, мабуть, десь його просто притягло сюди. Так, все, цей опариш уходить сюди. Мотиль хай залишається. У мене ось салко є нарізане. До речі, це купив мотиля, замовляв, і недорого. Недорого вийшло. Оце там скільки? 18 гривень виходить 10 грам. Пум. Є. Відірвало кусок льоду і все тільки що стягнули. Йолки-моталки. Ворони на льду катаються там. <laughs> Бачив? Ми теж в дитинстві любили кататися на льду. Ну, тоді зима, звісно, була така класна. Ну, звичайно, ниряли, <laughs> потім сушили на вогнищі. Носки горіли. <laughs> Ой, оце було б прикольно. Друзі, дивіться, хто до мене прийшов. Кісун! Дружбанчик, ти як? Голодний, мабуть? Привіт, дружбанчик, привіт. Привіт, привіт, красавчик. Як ти тут, а? Замерзаєш, да? Голодний, да? Рибачки не кормлять тебе, да? Дружочок. Де риба? Буде клювати, да? Ти прийшов на кльов? Кіт прийшов, але нема чим накормити. Дав йому кусочок салка. Ну, хоч і невеликий, але гляньте, ось такий хороший, добрячий пучок мотиля. А так, лід чуть відійшов в сторону, тому можна отуди кинути. Оп, є. Лівіше. Зараз дійдемо до тої ямки. Ну, як льод тріщить. Пробую підіграти трішечки.
Цікаво, це скрізь зараз такий кльов <laughs> бомбічний, чи тільки у нас? Ну, погода взагалі в цьому році, ну, я в плані зимової риболовлі, ніяка. Я ж кажу, минулого ми якось вже виходили на лід. Вон. Так, в січні вже ми рибачили. Тут вже середина січня пройшла. Ой, ми то раз, раз тільки вирвалися на лід, і то просто випадково. Я ж кажу, що клювало. Кисун! Ха-ха-ха, друзі, є. Перша. Перша за сьогодні. Ох, а клюнула дуже жадібно. Прям дуже, бачите? Так, ну що, на, та ось ж твоя рибка. Чи тобі вже сало подавати? Да? Так, спрацювала, друзі, спрацювала. Дивіться, навіть мотиль ще на місці. Зараз. Ну, не прям така мегалодонська. Ну, вже хоч щось. Ну, клювала прям так обережно, я вам кажу. Прям дуже обережно. Така тільки тик-тик і все. Одна рибка є, <laughs> і котика навіть підкормив. Знов така покльовка, друзі. Тик-тик, тик-тик. Ні, щось є, вроді би. Щось є, друзі. Да, рибка є. Це вже побільше, чуть-чуть. Кисун, це вже чуть-чуть побільше, диви. Кс-кс-кс. Ну. А, ти тут сидиш, друг. Оп. Вийшла. <laughs> Пробач. Вийшла в дірку. Йолки-моталки. Зловив один, да? Ну нічого. Щас, кисун. Зараз, зараз, дружище, да. Ну ми нащупали її. Кисун. Ми її нащупали. Це головне. Пум. Є. Ми її нащупали. Щас буде. Капець, зловив <laughs> рибинку, йому даю, і вона якраз упала, о, де мостику між дошками, тільки хоп і туди. <laughs> А він давай шукати, нема, нема. Оце підставив, да? Підставив тебе. Ну нічого, зараз спробуємо ще знайти. Ну вона буквально сразу клюнула. Да. Нічого, зараз зловим, да, кисунчик?
А ця тільки що клювала, але не засіклася. Ну, покльовка була. Друже, була. Зараз додамо, мабуть, ще мотилька. До речі, дивлюся, то воду дають, мабуть. Мабуть, воду дають. Оце лід і пригнало сюди. Ось сюди. Треба вибирати. Оця погода, ці каруселі на неї ж теж впливають. І вона не знає, чи їй їсти, не їсти. Буде лід той, не буде. Клювала. Так, витащить мене. А. Це я об лід зачепився, друзі. Ага. Прикольно. Ні, рибка вроді би була. Мабуть, буде обрив. Бачите? Так, обрізала повідець льоду. Нічого, зараз поміняємо. Все, друзі, перев'язав, так само нацепив салко і мотиль. Ну, була покльовка, і, мабуть, там і риба була. Але якраз погнала лід, і воно, мабуть, між льодом застряло воно, і все. Друже, невелика, звісно, но тільки ж їж вже відразу. Стой, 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 там гачок же ж ти. Куди ти? Я тобі віддам, не бійся. Не бійся, на. Все, там же ж гачок. Чуть не з'їв з гачком. Йолки! Оце голодний. Чуть не піймав кота. Подумав, що я не хочу з ним ділитися. Так, мотиля багатенько ставлю. Прямо сюди, дивіться, який пучек. Пучок, пучек. Корочка. Ну, так починає холодати вечір. Не знаю, так підіграв. І воно Ні. Пробую трішки підігрувати. О, і вона тоді вона кидається. Мабуть, зовсім не активна. Ні, є. Кисунчик є, тільки не кидайся. Не кидайся тільки, добре? <laughs> Він вже на стрьомі там. Зараз, підожди. Я тобі щас все дам, не переживай. Дивіться, як вона заглотнула. На, тільки бери. Да, все. Все, не впустив, молодець. Вже поняв, як треба. Зараз добавимо. Мотиля. Щось я не можу понять, що така прям мелка клює? Тут, ну, тут і крупна є. Чого вона не хоче? Прям аж цікаво. Хоч одного батончика витягнуть би. М? Одного батончика витягнуть би. Вроді би щось дзибнуло разок. Ну, перевіримо. А ні, мабуть, нема кісона. Знов в мене ж. А, ні, є. Є. Вона така мелка. Друзі, я просто її, подивіться. Це взагалі уклейка. Щас дам, щас дам. Тільки не цей. Стоп, стоп, стоп. Друже, дивіться, це взагалі уклейка. Як ти так, гачок малий-малий. Так, обережно тільки бери. Не впусти. Молодець. Ну тут зараз би теж воно як нирнуло. Пшх. На точечку. Це да, уклейка. Клює уклеєчка. <laughs> Тож, бачите, така рибка. Ну хоч кота підкормлю. А він знав, що буде клювати, бачите? <laughs> Прийшов і знав, що буде. Ну, я вам скажу чесно, розклювалася прям. Ну, розмір, конечно. Ну, що це за розмір, а? Кісун. Що ти скажеш на цей розмір, скажи? М? Ти можеш щось сказати за цей розмір? Дивись, бо ти зараз опять упустиш. Мабуть, треба обновити мотиля. Рибка є, друзі, треба дернути чайочку, правильно? Клас, гаряченький. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. <laughs> Тун. А?
Якраз дістав, тільки що була покльовка, але не засікло. Все, обираємо цього сала і опариша. Ой, опариша, мотиля. І зараз одного. Так от, друзі, напополам його. Все, спробуємо. Прикормка є. Мені аж самому цікаво, як вплине це чи ні. Клюне вона. Ну, якщо голодна, то буде клювати їй по барабану. І туди ж на точку кидаю. От вам і опариш, друзі. Дивіться, навіть більша клюнула. Дивіться, ніж на мотиль. <laughs> Цікаво. Зараз іще раз спробую. Дивіться, ну це більше. Бачите? Опариш. Зараз новенького поставив. Пробуємо. Друзі, опариш клював. Така цікава, до речі, була покльовка. Прям активна. Да, дивіться, це на опариш чуть більше клює. Трішки.
Це ж вона дорога ми тут якраз возле Купали, там далеко.
А.
1,4, 1,2.
Це щось покльовку даже побачив. Ну, звісно, більше. Ага. О, да, це, друзі, хороше. Да, даже козлик. Хо-хо-хо. Дивіться.
Не, не стайний.
Да. Дивіться, хто клюнув. <laughs> Да, не чекав я це. Засікся так чітко.
Проскочив мимо сітки.
Ага. От на опариш, друзі. Ну що ж, бачив, даже підлящик, друзі. <laughs> Ха-ха-ха, клас. Ну подача була така. Клас. І на опариш клюнув. Отак от. Клює нас. Так, що тут таке? Чи нічого? Ні, щось є, друзі.
Покльовочка маленька.
Ні, лайтовий.
У мене це фідер.
Угу.
Це покльовка. Оце покльовка, друзі. Прям така була хороша, я б сказав би. Цікаво, що це буде таке. Ага, це плотва. Мабуть, я її забагрив. Чи ні? Ні. Не забагрив.
Ну, мужика, бач, на 2,6 лошадки було.
Ну, нормально йде. Як я думав, цей форсун він теж 2,6 чи скільки. Так, друзі, на опариш клює. Я б сказав би навіть краще. <laughs> О, дивіться. Оце вітер піднявся. <laughs> Прям такий, знаєте, збоку задуває конкретно. Не знаю, що там буде по звуку, як мене чуть. Але вітер піднявся хороший. Навіть на опариш <laughs> мілюзга клює, друзі. Бачите? Як ти взагалі клюнула, а? Так, щось підіграло, так тук-тук. Ну де цей загибчик? Тух. Якась рибка йде. Хе. Але не велика. Але стабільно покльовує. <laughs> Це добре. Добавляємо мотилька. Бачите, клює, ну, мелко. Дуже мелко. Але клює. Стабільно. Отдай. Зачепив сам себе. Бачите.
Бачите? Плотвичка клює. Зимова плотва. Це ще непоганий розмір. Ну що ж, друзяки, бачите, отака вийшла рибалочка. <laughs> Ну, в принципі, рибка була навіть підлящик. Приємно. І така була чудова в нього покльовка, мені аж сподобалось. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте нового відео. Пока-пока.